Рава, не дуже зрозумів, зрештою, пораду, що робити, коли бажання отримувати зупиняє і не дає сили. От як сказано, що іноді воно каже, що зусилля перебільшує платню, тому я не дам тобі сил для роботи.
אז מה הבעיה? הבעיה היא רק שאנחנו שוכחים שזה מגיע.
Рав, так в чому проблема? Проблема лише в тому, що ми забуваємо, що це приходить від Творця, не відчуваємо, що це приходить від Творця.
אבל ברגע שאתה לפניך בדרך
Але в той момент, коли ти розумієш, що це перешкода, що є перед тобою на шляху до кінцевого виправлення твоєї душі, то ти якось просуваєшся.
של הנשמה שלך, אתה איכשהו אפילו למרות שזה מכשול לפניך.
Навіть хоча це і перешкода перед тобою, тому що тут залежить від важливості мети.
כי כאן זה תלוי בחשיבות המטרה. יש לפניי מטרה,
Переді мною є мета і перешкода.
האם המטרה יותר חשובה מלעבור את המכשול, או מכשול
Чи важливіша мета, щоб пройти цю перешкоду, або перешкода мене зупиняє через відсутність важливості мети, і я здаюся, я сиджу перед перешкодою і не зрушую.
מחוסר חשיבות המטרה, ואני נכנע, המכשול, לא זז, לא יכול כלפי מכשול ומטרה.
Усе залежить від важливості відносно перешкоди і мети.
יש לך קבוצה שהיא יכולה לעורר אותך, ועובדה שכוח הקבוצה בנוי בצורה כזאת, שאתה
Тут у тебе є група, яка може тебе пробудити. Звісно ж, сила групи від початку так побудована, що ти можеш пройти усі перешкоди.
יכול לעבור כל המכשול. А вот в этот момент просить силу группы,
Товариш, а в цей момент просити силу групи – це в молитві, це як?
это в молитве, это как? כן, כן.
Так, каже Рав, так, так.
לשאול כוחות מהחברים, מהקבוצה,
Просити сил у товаришів, у групи, просити у них, щоб допомогли тобі, що давайте разом помолимося, тому що зазвичай те, що ти відчуваєш, то так відчувають усі більш-менш.
שיעזרו לך, בוא ביחד נתפלל, כי בדרך כלל מה שאתה מרגיש, ככה מרגישים כולם, פחות או יותר. הקבוצות הופכות להיות מאוד הומוגניות. ממש בכולם עוד מעט נצא
Групи стають дуже однорідними, тобто просто усі скоро вийдемо
לרמה אחידה. עכשיו
на загальний однаковий рівень.
לפי התכונות שלו, לפי
Так, це, звісно ж, кожен відповідно до своїх властивостей, відповідно до сил, що є в кожному з нас,
כל אחד מאיתנו, עם כוחות אופיינים בשבילו, אבל הרמה בעצם בכל
з силами, характерними для нього, але рівень, по суті справи, в усіх буде однаковим.
זה סימן
Це ознака того, що ми просуваємося до об'єднання, і ознака того, що ми просуваємося до останнього покоління.
חיבור, וזה סימן שאנחנו מתקדמים לדור האחרון. No.
Товариші, ще можна, перепрошую?
Дело в том, что когда кончаются силы, то в этот момент забываешь и о молитве часто.
От справа в тому, що коли закінчуються сили, то в той самий момент чомусь забуваєш і про молитву часто.
Как с этим это связано? זה מתוך חוסר קשר עם הקבוצה.
А як і з чим це пов'язано? Рав, це через відсутність зв'язку з групою.
אם שהיית מקושר עם הקבוצה, היית לא
Якби ти був з'єднаним з групою, ти би не забував.
היית לא עם הרגשה הפרטית שלך, אלא הרגשה הכללית שלך.
Ти би працював не зі своїм особистим відчуттям, а із загальним відчуттям групи. Ось.
שים לב על זה.
Зверни на це увагу.
בסדר?